Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобав у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоби взяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це є спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть із виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить із тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Христос народився. Люди, які пережили глибокий досвід спілкування з Богом, вони є не завжди зрозумілі в суспільстві. Інші люди їх не сприймають. Такі люди стають немовби викликом, визовом для інших, тому що це немовби такий індикатор сумління. І дуже часто такі люди вважаються дивними в суспільстві, їх навіть переслідують.
І вони терплять. І саме таким був свого часу первомученик Стефан, тому що він говорив правду, він свідчив про те, що йому сказав Господь Бог. Він мав глибокий досвід спілкування з Творцем, і він хотів це донести суспільству. Він хотів показати помилки суспільства заради вічності, заради спасіння, заради Царства Небесного. І він це робив постійно. Господь Бог навіть обдарував його ласкою, чудесами. Він зцілював людей, до нього багато йшли. Він був доказом того, що міг порадити мудрістю свого слова, бо Господь Бог давав йому ласку. Сам Христос говорив у багатьох-багатьох притчах, і є така притча про зерно, яке, поки воно не вмре, воно не може дати плоду. Отже, поки ми з вами не вмремо, викорінюючи свої пристрасті, свої негативи, ми не зможемо дати плоду. І так само сьогоднішня притча про господаря, який насадив виноградник, видовбав чавило, огородив його і довірив цей виноградник робітникам. Ми з вами ті робітники на цій землі. Ми володіємо деякими речами, але мусимо пам'ятати і знати, що ми рано чи пізно здамо звіт. І наш Творець, Він нас дуже любить. Він посилає нам ціле наше життя, особисте життя когось, так як свого часу послав Стефана, щоби нагадати нам, що ми маємо дати звіт, що ми маємо ось цей талант або таланти, якими володіємо, не закопати, але розвинути, дати звіт. Ми з вами є членами, тілом Христової Церкви. Ми є священство в цій церкві, бо ми є охрещені, ми є християни, і ми володіємо цими талантами, бодай одним талантом, але хтось володіє цими талантами. І Бог, Він терпеливо чекає, Він буде чекати ціле наше життя до кінця, даючи можливість нам це зробити, виявити. І нехай сьогодні це свято, цей спомин про мученика буде для нас тим зразком, прикладом, щоб ми і своє життя заглянули і зрозуміли, коли і як Бог посилає нам таких людей. Нам можуть ці люди бути неприємні, ми можемо відчувати до них якусь антипатію, а не симпатію. Ми можемо їх навіть старатися обходити, знаєте, щоб не зустрічати на своєму шляху. Але задумаємося і запитаємо самих себе. І напевно, що ми знаємо, що є такі люди. Є такі люди від Господа, які хочуть нам донести Господню волю, щоб ми зрозуміли, що до нас самих, як нам змінити своє життя, як нам жити. Бог, Він безмежна любов, і ми є сопричасниками у цій любові. Але тому, що ми є з вами зіпсуті первородним гріхом, хоча ми є уже відкуплені від цього гріха таїнством хрещення, але вплив цього гріха, наслідки, вони є, і ми повинні боротися з тими наслідками, приступаючи до святих тайн, щоб все більше і більше ми почувалися очищені, спокійні, сильні. Нехай Господь Бог нас благословить, і нехай святий Стефан, який є в небі, помагає нам. Христос народився.